Завершуємо тему уроку. У нас розв'язування задач за допомогою табличного процесора. Розв'язування задач за допомогою табличного процесора. Так, і одразу спробуємо, і одразу спробуємо перейти до розв'язування задач. Відкривайте табличний процесор. Відкривайте табличний процесор. Сьогодні також будемо працювати з ним. Сьогодні також будемо працювати з ним. Так, все. І я зараз відкриваю його. Так, дивіться, створюємо форму для нього і, відповідно, розв'язуємо задачу. Створюємо форму для табличного процесора, розв'язуємо задачу. Дивіться, ми записуємо, ми записуємо, об'єднуємо комірки А один, Д один, поміщуємо в центрі і записуємо купівля зі знижкою. Записуємо купівля зі знижкою. Далі. Давайте одразу будемо змінювати, щоб все в нас було красиво, все яскраво. Робимо купівлю зі знижкою жирним та курсивом. Це в нас знаходиться ось тут під видом шрифту. Далі комірку А чотири, Б чотири, С чотири об'єднали і написали тут, якщо вартість, якщо вартість перевищує. Якщо вартість перевищує. Тут, так, тут зробимо курсив. Зробимо курсив. Далі. Далі. Давайте так. Вартість перевищує одну тисячу гривень. Якщо вартість перевищує одну тисячу гривень, то тоді надається знижка, знижка десять відсотків. Знижку також зробимо курсивом, а там, де в нас вартість перевищує, ну, тобто там, де сама сума, так, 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 жирним зробимо. І знижку також десять, ну, саме десять відсотків зробимо жирним шрифтом. Так, якщо я, я думаю, питання не повинні виникнути, якщо виникнуть, то все розберемо. Тоді все розберемо. Далі. Далі.
Поїхали. Тепер складаємо саму таблицю. Номер. Номер. Далі найменування. Найменування. Найменування трошки підтягнемо. Найменування можна зробити на дві ширину комірки. Далі ціна, далі кількість, потім вартість, вартість, знижка <clears throat> і вартість зі знижкою. Вартість зі знижкою. Там, де вартість зі знижкою, в принципі, ну, давайте, давайте перенесемо. Ні, переносити не зовсім воно красиво. Трошки тоді розтягнемо в бік. Трошки розтягнемо в бік. Все. Далі, там, де в нас номер, ну, з номером все достатньо просто. Від одного до восьми. Або дивіться, як варіант ще. Можете один, два, три поставити. Далі один, два, два, три виділили. І дивіться, за квадратик, в, ну, тобто за точку в правому нижньому кутку, за цей квадратик можемо вниз тягнути. Дивіться. І у вас праворуч буде писатися, тобто яка цифра з'явиться. От чотири, далі п'ять, шість, сім, вісім. Це в нас називається автозаповнення. Це в нас називається автозаповнення. Тобто він автоматично, якщо ви йому вказали, чим заповнювати, він автоматично буде заповнювати усі комірки. Якщо вкажете йому якісь певні числа, то відповідно він буде запи- по-іншому робити. Далі, найменування. Найменування. А, стоп, давайте так, ось це все. Верхній весь рядок. Виділили весь верхній рядок і зробимо його жирним. І давайте курсивом. Жирним і курсивом. Кількість і вартість трошки не вміщується. Трошки вбік підтягніть. І вартість зі знижкою також. Давайте, щоб воно в одну комірку все влазило. А далі найменування, якщо треба буде, будемо тоді вже переносити. Будемо тоді вже переносити. Хто у нас ще в залі очікування? Ага.
Записали. Далі, поїхали по найменуваннях. Поїхали перше крісло робоче. Далі стелаж. Далі стійка комп'ютерна. Зараз я чотири запишу. І стіл приставний. Я чотири запишу, зробимо.
Так.
Продовжуємо. Далі п'яте стіл робочий. Стіл робочий. Далі стілець для відвідувачів. Не вміститься, потім розберемося з ним. Тумба виїзна. Тумба виїзна. І шафа офісна. Шафа офісна. Там, де той стілець для відвідувачів, можна, дивіться, не будемо тягнути вже комірку, перенесемо текст. Перенесемо текст. Далі, тепер вказуємо ціну. Тепер вказуємо ціну. Ну, давайте так. Крісло. Нехай буде так, щоб не перевищувало. Давайте зробимо ось так. двісті п'ятдесят. Далі триста тридцять, двісті двадцять, триста п'ятдесят. Так, далі двісті. Далі. Нехай буде стілець сто. Тумба виїзна. Нехай буде двісті тридцять. І шафа офісна нехай буде чотириста. Ну, давайте двадцять. Давайте чотириста двадцять. Тільки не кажіть, я знаю, що ціни фантастичні. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер кількість шість, один, три, далі два, робочий. Стіл робочий продовжуємо, там їх буде аж п'ять. Далі стілець для відвідувачів чотири, тумба виїзна п'ять і дві офісні шафи. Дві офісні шафи. Дві офісні шафи. Тепер, а як нам розрахувати вартість?
Треба помножити ціну на кількість.
Ну,
Ціну на кількість, правильно. Тобто комірку С два помножити на комірку D, С сім, вибачте, не С два, то я дивлюся, що воно С сім на Д сім. С сім на Д сім.
Тепер дивіться, для того, щоб не розраховувати, не прописувати цю формулу для усіх, можемо знову ж таки скористатися функцією автозаповнення. Яким чином? Яким чином? Взяли і потягнули вниз. Тобто, дивіться, наводите, ну, в принципі, ми з вами це вже якось робили. Наводите на квадратик, на ось цю квадратну точку і тягнете, у вас з'являється ось такий хрестик, і тягнете вниз її. І тягнете вниз. <clears throat> Далі. Далі. Тепер, де, чого у нас стосуватиметься знижка?
Ну, якщо кіль... вартість перевищує тисячу гривень.
Виїзна, тумба виїзна, крісло робоче і стілець робочий.
Правильно, як крісло і ні.
А це як там можна зробити формулу якусь? Що тільки те, що більше тисячі можна, или це...
Кріс.
Я не помню, можна чи не можна.
Ну, дивіться, можна таким чином зробити, а можна простіше. Ми ж знаємо, де в нас вартість, да? Бо, ну, в принципі, оскільки в нас небагато, можна роз... ну, таким чином. Дивіться, в нас, в принципі, крісло робоче і тумба виїзна підпадає під цю категорію. Підпадає під цю категорію. Тобто, тобто, крісло робоче. Як нам розрахувати знижку? Дорівнює вартість. Як нам розрахувати?
тисяча п'ятсот помножити на десять відсотків.
Ну, дивіться, або на десять відсотків, або...
Ні, я би сказав, що... А, ну ладно, помнож на десять відсотків, та. Я просто думав, що там щось вийде, не то.
Що-що?
Я думав, що там вийде, знаєте, що, що получится, получается нуль цілих одна десята. Ну, вийде, ні, стоп.
Ну, вийде так, вийде десять відсотків від числа. Вийде десять відсотків від числа. Далі, тепер, чого ще в нас стосується знижка?
Стіл робочий і тумба виїзна.
Стола робочого.
Стіл, ну дивіться, стіл робочий, якщо вартість, давайте так, якщо вартість перевищує, тобто більше тисячі, а тут якраз рівно тисяча, тому не, не підпадає.
А вона ровна, получается, не стосується.
Так, давайте тепер далі. Тумба виїзна. Ну, в принципі, можна скопіювати формулу і вставити до тумби виїзної цю формулу. А в інших випадках просто можна прописати нулі. Оскільки там знижки немає, можна просто прописати нулі. І все.
Далі. Далі. Тепер, як нам розрахувати вартість зі знижкою?
Поділити вартість на знижку.
А що це поділити вартість?
Ні. А чому поділити?
Просто відняти.
Відняти. Від вартості віднімаємо знижку. Від вартості віднімаємо знижку. Оскільки ця формула, ця формула є дійсною для усіх, то також можна авто, авто заповнити. Тому що тут будуть відніматися нулі, і тут, відповідно, там, де тумба виїзна, буде відніматися сто п'ятнадцять гривень. Буде відніматися. Тепер тут ми все розрахували, все в нас вийшло, все добре. Тепер, яким чи, що нам далі треба зробити? Що нам далі треба зробити? Треба зробити все, ну, тобто зробити красиво. Яким чином? В комірці D шістнадцять. В комірці D шістнадцять ми записуємо разом. Разом. Далі, в комірці D сімнадцять знижка і до сплати. В, D, в комірці D вісімнадцять до сплати. До сплати. В комірці D вісімнадцять до сплати. Далі. Далі. Тепер дивіться, до, до комірки разом, тобто наступної комірки є шістнадцять. Ми розраховуємо, скільки в нас вся вартість займала. Як нам це розрахувати?
Ну, просто все виділити і приплюсувати, можна сказати. Ну, автосума.
Ну, де... автосума тут може не допомогти. Чому? Тому що якщо ми все виділимо і потім натиснемо автосуму, він автоматично нижче додасть. Тобто функція сума так, а саме автосума не допоможе. Тобто тут в цьому випадку я тому і спеціально так виділив, щоб показати вам, що не завжди автосуму застосовуйте. Зрозуміло, зручно, згоден, але застосуйте функцію сума, натискаєте ОК, і яке вам число потрібно, число ви виділяєте, ну, відповідно, діапазон. Е сім, Е чотирнадцять. Діапазон Е сім, Е чотирнадцять. Натискаєте ОК. Тобто ось така у вас сума до сплати вийшла. Ось така сума до сплати. Далі, тепер, яким чином знижку розрахувати? Ну, так само можна. Викликаємо функцію. Далі обираємо суму. Вона, якщо ви єдині, хто користується Excel вдома, то, в принципі, вона у вас повинна бути в десяти нещодавно використовувавшихся. Якщо ви одні. Якщо батьки ще користуються, може вони іншими функціями ще користуються. Тому так, виділяємо стовпчик там, де в нас знижка, і натискаємо ОК. І натискаємо ОК.
Тепер, як нам розрахувати до сплати? Дивіться, як нам розрахувати до сплати. Навіть два варіанти є. Обирайте будь-який. Який вам більше подобається.
Разом відняти знижку.
Правильно. Або разом відняти знижку, натиснули Enter. Або як ще один варіант, ну ми потім його приберемо, це я просто покажу. Знову ж таки викликайте сума і, відповідно, викликали функцію, сума, виділили діапазон джі сім, джі чотирнадцять і натиснули ОК. Тобто сума у вас і там, і так, і так повинна бути однакова, якщо все правильно заповнено. Якщо все правильно заповнено. Так, тепер, тепер дивіться, що стосується, що стосується ви-, зовнішнього вигляду, те, що я вам показував ще минулого разу. Дивіться, якщо ми захочемо це надрукувати, файл друк, як ми бачимо, виглядає ну зовсім некрасиво, да? Для того, щоб воно виглядало так, як вам це дос-, так, як вам приносять це в магазині або на пошті, на товарну накладну, так? Для цього можна зробити, виділили таблицю, далі знайшли там, де в нас віконце, і поставили всі границі. Е, Давайте так, купівля зі знижкою нехай в нас також залишається таким чином, а там, де вартість, також ми зробимо таблицю. І, відповідно, разом до знижка і до сплати також зробимо таблицю. А тепер давайте подивимося на те, що нам доведеться друкувати, або якщо експортувати в файл пі ді еф. Файл, друк. Ну, скажімо так, тепер більше схоже, так, на те, що ви отримаєте. Тепер воно більше схоже, оскільки тепер воно зроблено таблицею. Ось таким чином нам треба було розв'язати цю, тобто розрахувати все і зробити красиво. Яким чином ми з вами зробимо? Пропишемо, ну давайте так, давайте пропишемо три функції і для них поставимо точки. Пропишемо три функції і для них точки. Або давайте дві буде достатньо. Давайте дві функції. І для них поставимо точки. Перша в нас y дорівнює сім ікс мінус чотири. До речі, як прописати правильніше функцію? Одразу кажу, на телефоні, можливо, цієї функції не буде. На комп'ютері вона є. Яка саме? Дивіться, вставка. Натискайте вкладку «Вставка». І ось тут, праворуч, де у вас символи, рівняння. Рівняння. У вас утворилося рівняння, так?
Знайшли? І ще раз. І ще раз. Вставка, рівняння праворуч. Ось воно. І, відповідно, з'являється ось таке місце для рівняння. Вийшло чи ні? Ну, в цьому випадку все достатньо просто. Ми прописуємо y дорівнює сім ікс, сім ікс, і давайте, ну, нехай буде мінус чотири. сім ікс мінус чотири. Далі. Воно у вас з'явилося незрозуміло де, ми його переставляємо. Переставляємо його в комірку А два. Переставляємо його в комірку А два. Комірку А два так само трошки посунули, для того, щоб формула вмістилася. Для того, щоб формула вмістилася. Далі, після того, як набрали, щоб у вас зникло ось це поле, можете натиснути на будь-яку іншу комірку, обрати, і поле зникає. Ну, відповідно, якщо знову натиснете, то зможете відредагувати формулу.
У мене не переноситься.
Далі. Далі, наступну формулу запишемо. Ну, тепер, оскільки просте ми засвоїли, тепер складніша формула. Давайте вставка, рівняння ще раз натискаємо. Вставка рівняння. Вставка рівняння. І ваша улюблена квадратична функція. Ваша улюблена квадратична функція. Y дорівнює. Y дорівнює. Ну, вкажемо таку більш просту. Давайте ось таку. Х квадрат. Х в квадраті. Дивіться, ще як, які варіанти, як поставити степінь числа. Є декілька варіантів. Які? Дивіться. По-перше, ось тут у вас, коли ви прописуєте формулу, у вас з'являється конструктор формул. Так? Або конструктор рівнянь. Ось воно зверху. Ви натискаєте індекс, і ось тут ви можете обрати верхній індекс. Відповідно, ось сюди записати х, сюди записати квадрат. Це один з варіантів. Як це можна зробити? Один з варіантів, як це можна зробити, х і квадрат. Так, вийшло?
А де ви натиснули, щоб був квадрат?
І ще раз. І ще раз. Індекс. І ось він, перший верхній індекс. Так? Натискаємо. Ну, а далі ви натискаєте на одне поле, записуєте х, натискаєте на маленький квадратик, ставите двійку туди. Все. Ставите двійку туди. Все. Зрозуміло чи ні?
Зрозуміло.
Дивіться, а є ще один спосіб, яким я користуюся. Ще один варіант запису х квадрат. Ну, поставте, наприклад, нехай буде мінус. Нехай буде мінус. Далі ви пишете х, але головне пишете англійською мовою. Тобто у вас повинна бути англійська розкладка клавіатури. Якщо інша, то не вийде. Якщо ви просто поставите літеру Х, дивіться, вони відрізняються. Вони відрізняються. Тепер, як же зробити ще по-іншому квадрат? Натискайте клавішу на англійській, знову ж таки, розкладці, натискайте клавішу Shift. Знаєте, де Shift знаходиться чи ні? Всі знають чи ні? Якщо ні, я поясню. Добре. Натискаємо клавішу Shift і натискаємо шість. У вас з'являється ось такий домик. І натискаєте, ну, наприклад, двійку. І після того, як ви це ввели, натискаєте пробіл. Він автоматично він перетворить ще раз.
А можете повторити, будь ласка, ще раз?
Ще раз. З якого моменту, Настя?
Де shift оце? Я не можу знайти.
Shift на е, ліворуч Ctrl знайшла?
Знайшла.
От над клавішею Ctrl-Shift, там може бути просто стрілочка позначена вверх.
Так, так, стрілочка.
От її натискаєш, затискаєш і натискаєш шість. Вийшло?
Вийшла.
І натискаємо двійку. Далі просто натискаємо двійку. Далі ставимо пробіл. Ну, просто натискаєте на пробіл. І у вас з'явиться х в квадраті. Це другий варіант, як можна по-іншому ще ввести х в якомусь степені. Це не обов'язково буде квадрат. Тобто тут який ви степінь хочете двісті сімдесят, давайте так. Хочете два ікс в двісті сімдесят восьмому степені, будь ласка. Тобто степінь ви можете обирати будь-який. Зрозуміло, як це робити?
Зрозуміло.
Продовжуємо. Далі х квадрат. Приберіть другий х квадрат, який ми записали, тому що ми будемо квадратичну функцію прописувати. Далі. Ну, а далі все просто. Плюс, плюс п'ять ікс. Плюс-мінус нам не треба. Плюс... Стоп, я вам що казав? Мінус чи плюс? Момент плюс. Плюс п'ять ікс і мінус три. Х квадрат плюс п'ять ікс мінус три.
Далі. Так само беремо за рамку, тягнемо формулу в комірку тепер А три. Тепер в комірку А три. Тепер в комірку А три. Підтягніть трошки стовпчик А, щоб в нас вмістилося, ну, тобто, щоб формула у нас вмістилася в комірку. Щоб формула у нас вмістилася в комірку. Далі. Тепер, дивіться, верхній рядок просто поставте, ну, тобто, там ми пропишемо X. Там ми пропишемо X. Там ми пропишемо значення X. Так, зробили? X. Сам на верхній рядок, там, де в нас X, прописуємо мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Все, цього буде достатньо. Від мінус п'яти до п'яти включно. Від мінус п'яти до п'яти включно записали. Так, записали? Тепер формулу. Тепер пробуємо створити формулу. Яким чином? Дивіться, чим математична формула відрізняється від формули в Excel? Взагалі нічим. Взагалі нічим. Яким чином це зробити? Поставили дорівнює. Поставили дорівнює. Далі сім помножити. Обов'язково помножити, тому що тоді він не зрозуміє, що ви від нього хочете. Якщо ви просто поставите сім і далі комірку, він не зрозуміє, що ви від нього хочете. Йому треба все пояснювати докладно.
На мінус п'ять.
Що-що?
На мінус п'ять помножити.
Помножити на мінус п'ять. Тобто помножити. Ну, в нашому ж випадку ми ж не на мінус п'ять, так, а на комірку бе один. На комірку, а ну, правильно, на мінус п'ять, тобто, ну, просто оберемо комірку, пропишемо формулу. І відняти чотири. Тобто сім помножили на значення х і відняли чотири. Далі натискаємо Enter. Якщо хочете, можна, в принципі, перевірити. Ну, я думаю, що все правильно. Дорівнює мінус сім помножити на мінус п'ять і мінус чотири. Зрозуміє, що я від... Не зрозумів, що я від нього хочу. Не зрозумів, що я від нього хочу, тоді зробимо ось так. І все одно не зрозумів. А, тьфу, я мінус сім множу, думаю, що не так. Все, мінус тридцять дев'ять.
Думаю, що, чому він мене не розуміє? Я мінус сім написав. І далі так само за допомогою, от, тобто не треба вдруге це прописувати, втретє і так далі. У вас є фу-, у вас є функція автозаповнення. Тобто підтягуйте для усіх точок. Для усіх точок. Якщо десь сумніваєтеся, то можете, в принципі, вручну автоматично переч-, перерахувати. Ну, хоча табличний процесор навряд чи помил-, може помилитися. Якщо все правильно в нього вписати, то він навряд чи може помилитися. Так, є. Продовжуємо. Тепер продовжуємо. Вус-, вдалося заповнити y дорівнює сім ікс мінус чотири?
Вдалося.
Добре. Тепер, яким чином заповнити наступною? Все так само. Поставили дорівнює. Поставили дорівнює. Далі. Х квадрат. Обрали х. Обрали х. А далі так, як ми робили в формулах. Тобто ставимо, натискаємо Shift і шість квадрат. Ставимо двієчку. Ну, а далі плюс п'ять помножити на той самий х і мінус три. І мінус три. Натискаємо Enter. У нас виходить мінус три. Що ж, можемо перевірити. Можемо перевірити. Дорівнює. Дорівнює. Так, мінус п'ять в квадраті, плюс п'ять помножити на мінус п'ять і мінус три. І виходить мінус три, тобто все правильно обчислено. Якщо, навіть якщо ви почнете сумніватися, можете на калькуляторі ще перерахувати, якщо в табличному процесорі сумніваєтеся. А далі так само, тобто одного разу прописали формулу і автозаповнення. І автозаповнення застосували. Автозаповнення застосували. Так, з цією формулою зрозуміло, чи ще раз пояснити? На цьому розв'язування задач ми завершуємо демонстрацію. А нехай буде відкрита, може щось по Excel спитаю ще. Я маю на увазі в самому процесорі. Тепер